Sequoia п'ять і сім моторчик. Два рази газнув, вже сто п'ятдесят гривень вилетіло. Купляють її собі, я так розумію, на сьогоднішній день тільки дуже багаті люди. <laughs> Вона випускалася з дві тисячі восьмого року і до дві тисячі двадцять другого в одному кузові. Вона нам обійшлася в двадцять чотири тисячі доларів. Тут вони в нас, подивіться, в авторія зайдіть, скільки вартують. Ну, для чого ця машина? Для, не знаю, для фермерів. На крайняк, коли кінчаться гроші, можна її використовувати як маршрутка, щоб людей можна буде в ній трошки возити. Ну, там, в принципі, двох-трьох можна взаді посадити. Е, ще для чого можна її використовувати? Ну, ночувати можна в ній, на крайняк, коли блекаути будуть, можна перезимувати в ній. Ну, таке. Д Т П в нас ось таке. Получила в заднє праве нижнє крило. Ремонту попередньо ми дивилися десь на тисяч, ну, п'ять, я думаю. Тоді вона стане десь в районі там двадцять вісім двадцять дев'ять. Це до п'яти ремонт. шістнадцятий рік чистий, платіну максимальна комплектація на рижому салоні. Тачка дуже достойна, дуже-дуже достойна. В плані того, що вона неймовірно надійна. Моторчик, ну да, п'ять і сім, да, він прожорливий, але він стає на газ. Він двадцять п'ять літрів газа їсть, це виходить десь з переводом на, на гроші, на бензин, це десь десять літрів. Ну, яке десять, дванадцять хай бензину. Місця, ну, звичайно, це все просто Toyota, але вона заїде в озеро, виїде з озера і поїде далі. Вона, такого, щоб вона зламалася, це не буває в цій машині, взагалі ніколи. Одні плюси, мінус тільки те, що вона багато бере бензина. І якщо ви поїдете на маленькі вулички Італії, то вам я не думаю, що буде зручно на ній їздити. Але для України це саме надійний трактор, який ви собі можете уявити. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, вигоду самі можете подивитися в авторіях, скільки вони коштують і скільки обійшлася клієнту. Так що звертайтеся в компанію Intertrade. Переходьте на наші соціальні мережі, ще більше крутих тачок в Тіктоці та Фейсбуці.